Вітаю вас. Добрий день вам. Місце зустрічі ми не змінюємо. Нам дуже приємно приїжджати до вас, зустрічатися з вами, служити для вас, сіяти в вас Боже Слово, бачитись з вами. Я рідше, але команда моя щочетверга вірно, як швейцарський годинник. Так? Дуже приємно бачитись, дуже. І як ви знаєте, наша ціль, наша ціль не смішити вас, не розказувати вам політику, не бути тут кварталом дев'яносто п'ять. А наша ціль – Слово Боже передати для вас. Святу Біблію передати для вас, щоб ваша душа, вона була багата духовно, Божим Словом. Тому що сказав Ісус, не одним хлібом буде жити людина. Для повноцінного життя, для правильного життя, для блаженного життя, як Руслан проповідував, потрібно ще Боже Слово. Крім харчування, крім прекрасного здоров'я, одягу, крову над головою, мирного неба, нам треба ще Боже Слово. Воно є велике благословіння для кожної людини. І я хочу поділитись <clears throat> декількома думками Слова Божого для нашого багатства. Як працює Бог, як працює диявол. Біблія нам каже, що є у Бога є ворог, диявол. Диявол – це колишній ангел, який пішов війною проти Бога, і ангели Божі скинули його з неба, і він забрав з собою третину ангелів, обольстив і забрав з собою. Вони зараз біси. А, а сатана – це був один з трьох головних ангелів Бога. Один з трьох. Він відповідав за музику, за світло. Він сильніше людини. Але Ісус на Голгофі переміг його. Тому Біблія нам це все відкриває, весь цей духовний світ. Є Бог, світлий світ, є диявол, темний світ. Бог хоче благословляти, любить людей, диявол ненавидить людей і хоче людей е, губити, губити людей. Така його ціль, сказав Ісус Іоанна десять десять. Я прийшов, щоб дати життя і життя з надбанням. Це ціль Ісуса. А ворог диявол, він хоче вкрасти, вбити і погубити. Так говорить нам Слово Господнє. І Бог приходить в життя людей суто із нашого запрошення. Бог не вривається в життя людей силою. І щоб заволодіти життям людини. Ні, Бог джентльмен. Бог пропонує, каже, пропоную тобі добро і зло. Вибери добро. Пропоную тобі йти моєю дорогою. Моя дорога в небо веде. Пропоную тобі сісти за мій стіл і їсти мою їжу, духовну їжу.
Духовну їжу. Пропоную тобі мою охорону, пропоную тобі мою турботу. Як прийдеш до мене, як, при... як зі мною примиришся, все будеш мати. Тобто покаєшся. Примирення – це через покаяння. А диявол не так. Диявол вривається в життя людей як тільки може. Обманом, хитрістю, страхом. Хоче якось війти в життя людини, щоб життя людини ламати. Не будувати, а ламати. Залазить і як бере владу над людиною, все, веде ту людину до згубу, щоб згубити її. Диявол з силою залазить, обманом залазить. Ось, запропонує молодій людині, там, наприклад, ілюстрація, наркотик. <clears throat> Потім та людина ще більш хоче, ще більш хоче, ще більш хоче. І потім в молодих руках ця людина загинула. Диявол торжествує. Оце його така ціль – губити. Губити. Хтось сказав так: гріх візьме більше, чим ти думав, що він візьме. І заведе тебе дальше, чим ти думав, як він тебе заведе. Тому що за гріхом стоїть диявол. Гріх – це порушення Біблії, це порушення заповідей Божих. І за тим стоїть диявол. А Бог приходить в наше життя по запрошенню. Він шукає нас, Він стукає до наших сердець, Він проповідує нам, Він всіляко говорить до нас, дає знати про себе. Навіть оце творіння, воно дає знати, що є Творець. Не мавпа його створила. Не от взриву в типографії появляється книга. Як науковий атеїзм каже, да? З нічого стало щось. З нічого взрив. Взрив з чого? З нічого. І стало щось. Я кажу, атеїсти – це люди, крепше віруючі, чим християни. Бо ми то віримо в Біблію, що це Божа книга і що там пишеться. А вони в що вірять? В чепуху. В чепуху вірять, що з мавпи стала людина. І вірять в це свято. Сьогодні такого ніколи не стається. Біблія каже, є рослинний світ, є тваринний світ, а є людина, вінець Божого творіння. І тільки людина вічна, як вічний Бог. Тільки людина творець, як творець Бог. Ось ця апаратура – це твориво рук людини. Людина творець, як творець Бог. І нема такого переходу від звіра і до людини. Тому атеїсти – це теж глибоко віруючі люди, але ще крепше, ніж ми. Бо в нас доказів маса. Раз є творіння, є творець. Раз є природа, є вищий розум, є причина, чого вона є. Є створив Господь. Є, і це Господь говорить до нас через природу, через Біблію. Отакі проповідники до вас приїжджають, проповідують вам. О, це Бог побуджує нас ділитися з вами.
Словом Господнім. Ми могли б собі десь на березі лежати, живота гладити на сонечку. А Бог любов'ю своєю побуджує, іди ще комусь скажи про Ісуса. Тобі хтось колись сказав, ти перший раз почув, то й ти комусь іди скажи. І Бог запалює таку любов і ревність, і молоді люди, які ось тут співають, вони не на зарплаті. Це волонтери. Вони приїхали в Київ служити отак, як вони служать. Отак, як вони служать. Ну, звісно, вони, якщо служимо ми, то ми на роботі в Бога. І коли ми робимо Боже, Бог буде турбуватись про наше. Амінь. Про наше буде турбуватись. Тому ми з вірою в Бога тут. І з любов'ю до вас тут. І ось я акцентую цей момент. Друзі, Бог в життя людей входить тільки через вільний вибір людини. Бог силою ніколи не увірветься ні в чиє життя. От гляньте життя Христа. Бог прийшов на землю. Ісус прийшов до людини. Тільки от Ісус – Бог, який вмер за людину. А всі боги вимагають тільки жертви. А Ісус ніяких жертв не вимагав, прийшов до людини. Ходить між людьми, проповідує, зцілює, демонів з людей виганяє. Дає прекрасну науку. Ісус – це вчитель всіх вчителів всьо, всьої вселеної. Дає прекрасну науку, чуда робить, хліб помножує, рибку помножує, бурю заспокоює. Вмерла дванадцятилітня донечка, прийшли до нього, він її підняв з мертвих. Вдова везе сина свого на цвинтар, зупинив всю процесію, підійшов, каже на того хлопця, ну, на то, на то, на те тіло бездихане, каже, встань. Він встав, він віддав його вдові. Ісус чудесами завалював Ізраїля. Любов'ю своєю буквально його огортав. Він ж хотів огорнути повністю, але через вільний вибір. Хто хоче, то йде до нього. Хто не хоче, він силою ні. Але, друзі, є завжди червона лінія. Знаєте такий вираз, да? Є завжди червона лінія. У Господа теж, хай скажемо так, є межа любові. Він не може любити так, що ой, людино, я тебе так люблю, так люблю, так люблю, так люблю, що навіть без покаяння в гріхах заберу тебе в небо. Такого нема. Бог є любов і Бог є святість. І от, частина серця Божого любов каже Богові, забери всіх людей в небо. А друга частина святість каже, ті, хто святі, ті забери. Оце ж Ісус рішив цю проблему. Ісус рішив, тільки Ісус може робити людину святою, щоб вона попала в небеса. Тільки Ісус. І тому Бог по своїй любові проповідує нам, людям, говорить до нас, в снах говорить, в обставинах говорить. Кожного ранку милість обновляється над нами. Господь звертається до нас. І коли людина приймає цей призов і Кається, стає святою, Господь її забирає в небеса. Ну якщо людина відкидає, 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 ставиться до своєї душі, до свого, до свого загробного життя недбало, відкидає, Бог може оставити цю людину. Ну хай, скажем, Бог звернеться до людини за життя, ну може, тисячу раз. Ну хай, скажем, мільйон раз. Але колись цей зов перестане. Колись цей зов зупиниться. Він не може вічно бути, геть вічно бути. Колись він може зупинитись. Пам'ятаєте, в Ізраїлі, коли вже Ісус йшов до того, щоб померти на Голгофі, Він дивиться на Єрусалим і плаче. І плаче, і каже: «О, Єрусалим, Єрусалим, я хотів зібрати тебе, як пташечка, пташенят під крила свої, і дати вам свою любов, свою ласку, але ви не захотіли. І віднині дім ваш залишається пустий, не останеться каменя на камені». Ісус три роки стукав в двері їхнього серця. Проповіддю, чудесами, знаменами, милосердям, добротою. Три роки інтенсивно стукав. Інтенсивно. Але й вони були зайняті своїми справами, своїми ділами. От, життя бурлило, як і зараз в Києві ритм життя швидкий, бурлило життя. І вони не звертали уваги, не звертали уваги. Більшість, більшість не звертали уваги. І в кінці життя Господь робить такий вирок, прикрий вирок. І в сімдесятому році нашої ери Тит, полководець римської армії, прийшов і зрівняв Єрусалим з землею. І не було Ізраїля до тисяча дев'ятсот сорок, хто знає історію? сорок восьмого чи шостого року. Ізраїля як держави не було. Бачите, як воно може бути? А потім Бог змилувався і знову дозволив, і сталася держава Ізраїля, сьогодні вона є. І в Бога ще певна робота з євреями. Буде певна робота. І тому я хочу е, таку мораль вивести з цих роздумів. Дорогі друзі, Господь говорить, і я закликаю, прислухайтесь до того, що Господь говорить вашому серцю. Прислухайтесь, я знаю, що Він говорить. Знаєте, що Він говорить? Донечко моя, посвяти мені все своє серце, і я тебе ущасливлю. Сину мій, і я тебе благословлю. І я буду твоїм покровом. Я буду з тобою до глибокої старості. І коли останній подих твій буде тут на землі, то перший буде в небесах. Оце говорить любов Божа до кожного з вас, кожного ранку. Завжди. Наша присутність, це Бог через нашу присутність це вам говорить. Сину мій, доню, я люблю тебе. Я вмер на Голгофі за тебе, щоби, щоби ти не вмирав. Я став син Божий, син Божий став сином людським, щоби ви, сини Божі, стали синами, сини людські стали синами Божими.
Я спустився з неба на землю, щоб ви з неб-, з землі на небо могли попасти. Я пішов в преісподні міста землі, щоб ви туди ніколи не пішли. Ніколи. А щоб ви з земного життя пішли в небеса. Оце любов Божа каже кожен раз. Прислухайтесь до свого серця. Прислухайтесь, в народі кажуть, що серце інколи скаже краще, ніж сім радників, які сидять на високому місці. На, бо в нашому серці може заговорити Бог. Як ми будемо уважні до нього, ми можемо почути голос Божий, голос любові, голос Його ласки. Зараз ще не суд Божий над нами. Прийде час, що Бог буде судити людей по всіх їх ділах, чи вірували, чи не увірували. А зараз сонце благодаті. Зараз день благодаті, ера Святого Духа. Господь кличе. Тому я закликаю, щоб в вашому приватному житті народилася і виросла велика любов до Бога. Знаєте, яка сама велика заповідь Божа? Отдайте мені всі свої гроші. Така чи ні? Ні. А яка? Отдайте мені свої хати всі. Лише вчителі тут в Києві були, хати вже забирали. То сатана то робить, Бог то не робить. Бог треба, то ще одну хату дасть. Це друга заповідь. А перша? От яке саме велике бажання Бога до нас, людей? Таке, як у вас, батьків, до ваших дітей. Що ви хочете від своїх дітей? Мільйони, палаци. Ви хочете щирої любові донечки і сина. Правда? Це найбільше багатство, коли донька любить вас, син любить вас. Так і сама велика заповідь Божа до нас, людей, сама велика. Бог каже, я тобі, люблячи тебе, сина віддав. Син помер на Голгофі за тебе. А тебе прошу я, полюби мене всім серцем, всією душею, всім разумом і всіма силами. І все. І алілуя. І все. І оти небесні окна відкриються, що благодать Божа буде литись рікою. От все, що від людини Бог просить. І вже коли буде оця любов така сильна, от, до Господа, тоді ця любов буде мотиватором на милосердя, на добрі діла, на, на чисте життя, на чесність, на вірність. Вже ця любов буде мотиватором до Господа. Ось такі от відносини Бог хоче будувати з нами. І тому я акцентую, закликаю, Бог стукається в ваше життя. Відкрийте йому двері вашого серця. Нехай Він, Цар слави, увійде в ваше серце і вечеряє з вами, і проводить час з вами, і любить вас, і утішає вас, і зціляє вас, і посилає інші інші блага в ваше життя, охорону дає. І коли земне життя добіжить кінця, в небо забере там <clears throat> двері Царства Небесного будуть відкриті широко для нас. Я таку історію ще розкажу за особисте пізнання Бога.
Один священник розказав, я почув. Ну, це, хай скажемо, така притча ніби, да? Що люди йдуть в Царство Небесне, і у дверях стоїть Ісус. І от йде проповідник. Ісус каже йому: ти знаєш Ісуса? Проповідник каже: знаю, я про нього проповідував іншим людям багато. Ісус каже: заходь. Іде співак. Ісус каже: ти знаєш Ісуса? Співак каже: да, я про нього багато співав, я для нього багато співав. Ісус каже: проходь, Царство Небесне. Іде молитовниця. Сьогодні тема така в нас про молитву, ви чули, да? Іде молитовниця. Ісус каже: ти знаєш Ісуса? Вона подивилась на нього, каже: Ісус, а хто тебе не знає? І він каже: іди в радість Пана мого. Бачите, який рівень пізнання Бога? Молитовниця – це та, яка відкрила своє серце для Бога, яка з ним багато часу проводила, вечеряла з ним, спілкувалась, читала про нього, молилась і з Богом побудувала такі міцні відносини, що коли вона побачила Ісуса, вона зразу його пізнала. Навіть не всі проповідники пізнали, не всі співаки. Молитовниця пізнала. І тому я зичу вам, друзі, Бог любить вже вас, а я зичу вам, щоб в ваших серцях народилася і була дуже сильна любов до Господа. Така постійна, хоробра, така могутня, яка ніколи не перестає, щоб ви його полюбили всім серцем, всіма силами, всім розумом, всією душею. Оце велике багатство духовне в наших серцях. І друга заповідь, як вже казала слухачка, і ближнього свого, як самого себе. Знаєте, як полюбиш Бога так крепко, тоді й ближнього легко любити. І йому приємно щось зробити. Коли до Господа Бога так крепко любиш. Тому благослови вас Господь, щоб у вас були міцні, прекрасні, е, солодкі відносини з нашим Богом Творцем. Благословінь вам. Амінь.
Амінь.
Давайте про це помолимось. Добре? Хто може встати?
Добре.